Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі друзі! Напередодні Дня Матері хотів зняти для вас репортаж із такий тематичний, власне, пов'язаний з даною тематикою, і знайшов дуже цікаве місце. Будинок матері і дитини, який знаходиться в селі Горохолино біля Івано-Франківська. І провадять цей будинок сестри Воплоченого Слова, монаше згромадження Української греко-католицької церкви. Самотні матері, які опинилися в важких життєвих обставинах, які своїми дітьми деколи дуже маленькими, дрібненькими, не мають просто де подітися, знаходять тут прихисток і вчаться бути матерями. І вчать їх це робити сестри-монахині. Дуже цікаво, запрошую залишатися з нами, завітаємо всередину, познайомимося ближче і все вам покажемо і розповімо. І починаємо наше відео з гарного моменту, як діти вертаються зі школи. Привіт, діти! Христос Воскрес!
Та я знову
Давайте ми ще при тій нагоді познайомимося ближче. Вітаємо сестру Марію Владичицю з Воплоченого Слова, сестер згромадження Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Сестро, то всі ваші діти.
Ні, ще не всі, лише частина.
<laughs> Ще десь частина.
Маємо чотирнадцять школярів, то тільки молодші прийшли, а старші ще у школі.
Ага. Так, тут же підростає наступне покоління журналістів живого телебачення.
Я теж.
Як ти називаєшся?
Іван.
А ти як називаєшся?
Аня.
Аня, Іван і Аня. Та ви що? Що подобається вам?
Прийом!
Чи, чи, чи.
Анька. Не працює.
Тільки не кричи в наш мікрофон, бо, бо він працює. Просто ви то не чуєте, а глядачі наші чують. <laughs> Але сильно тому не кричіть. Що, йдемо до середини? Покажете нам, як ви, як ви там поживаєте.
Так, ходіть, екскурсію вам покажу.
Дуже файно, йдемо. <laughs>
Ми маємо і матері, і сестри?
Алло. Так. Так.
А на котру годину?
В якому ти класі?
Другому.
Другому. І що нині в школі вчили?
Математику, українську. І, і все.
Я
І все, та? Ще Є Д С. О, а я знаю, що таке Є Д С, бо моя дитина також має такий предмет. <laughs>
Все, йдемо мити ручки і обідати.
А я
Сестро, а скажіть, скільки всіх дітей зараз тут живе і матерів у вас в будинку?
Е, Зараз маємо дванадцять матерів і двадцять одну дитину.
двадцять одну дитину. Ясно, добре. То пару днів?
Найменшенька пару днів.
О, нічого собі. Файно. І ви фактично мусите даєте раду і матерям, і дітям, так?
А найстарша дівчинка.
Разом.
Ну, велику частину праці виконують матері.
Угу.
Вони дуже стараються бути добрими матерями. Я абсолютно не маю претензій до них, бо в міру своїх сил кожна з них робить те, що має робити. Ось зараз ми приїхали з вами, обід уже готовий, його готували матері, зараз сервірувати будуть матері, прибирати будуть матері, доглядати дітей будуть матері, тому велику частину праці виконують самі матері.
Угу. Угу.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Що сталося?
Як ви розумієте, діти кличуть сестру Матінка.
Дозволиш? А я йду туди. Все, дітвора, сідаємо. Дмитро Іванович, тісточки, ти їв дуже давно, бананчик це не обід.
Сестро, а матінка то тільки вас кличуть, чи всіх сестер також?
Ні, тільки, тільки мене.
<laughs> Тільки настоятельку, так? А скільки загалом сестер тут є в будинку?
Ми є дві і третя сестра, яка допомагає нам із Краматорська.
Ага, зрозумів.
Тоді стабільні дві, але третя приходить на допомогу.
Я зрозумів, добре. В обідній час сестра має нагоду також розпитати дітей про те, що робили в школі, як їхні справи, чи багато домашнього задали. Отакий обмін інформацією.
А він же є. Все, смачного вам.
Хто така красуня у нас тут є, скажіть?
Тут у нас є Богданка. Богданці рік і шість місяців.
Ага.
Е, нещодавно вона проходила реабілітацію. Зараз маємо повторний курс. Вона ходить на, на вигрівання, на масажі, на фізтерапію і так далі. Їх є троє, що ходять на, на ці терапії.
Угу.
Тут знову ж таки треба кожного дня їхати до, до лікарні, півдня там проводити, потім приїжджаємо. Але кожна мама супроводжує свою дитину, ходить з нею, переживає, щоб це все пройшло добре.
Угу.
Так, Богданка?
Так.
Богданка дуже гарна дівчинка. Вона, коли прийшла до нас, вона практично не мала сили, щоб сидіти. А зараз вона за ручки вже й бігає.
Угу.
Так?
Файно.
Батько?
Попросимо вас, сестру, трошки зробити нам екскурсію по будинку і почнемо ми від каплиці, так?
Починаємо від каплиці. Це є Найважливіше місце.
Так, файно.
Тут маємо щодня службу Божу. Так само маємо хор, де дітки співають.
О, нічого собі. Тобто службу, службу не тільки, не тільки присутні, але беруть активну участь і співають, так?
Е, дуже активно. Ну, хор створився із-за того, що діти не знали, що робити на службі Божій.
Ага. <laughs>
Як діти, були і під лавкою, і на лавці. Але потім ми вже організувалися, і вони беруть дуже активну і чемну участь у службі. І навпаки, вони дуже готуються.
Угу.
Щовечора у суботу вони приходять до мене нагадувати, хор буде, буде. Ну йдемо, постараємося щось практикувати. Тоді ми ще в суботу вечором збираємося, практикуємо.
Угу.
Так само ці хористи, що співають, вони прикладають багато зусиль. То ми час від часу йдемо на якийсь чаєчок окремо, щось добренького їмо, що треба зробити якусь екскурсію, десь поїхати разом, правда?
Угу. Заохочення для співу, так?
Ну, нагорода, нагорода.
<laughs> Гарно. Так, дуже цікаві тут у вас ікони.
Матінка,
І кажете, щодня є служба, так? Тобто і ви можете і молитися, і відповідно, ще бачимо, також є хрест
Щодня служба Божа, так.
матінка,
з мощами святого Йосафата.
Так.
матінка,
Якраз рік ювілейний відзначаємо у дві тисячі двадцять третьому році.
матінка, матінка.
Так, тут в будинку є дуже цікава фігура Богородиці. Сестро, розкажіть нашим глядачам, що це за фігура.
Це є Луганська Богородиця, вона з Аргентини, вона є покровителькою нашого згромадження. Тобто в будь-яку е, нашу спільноту воплоченого слова ви зайдете, чи то отців, чи то сестер, ви завжди побачите статую цієї Богородиці. Це є статуя непорочного зачаття, яка є покровителькою нашого згромадження. І, зокрема, ми в неї вимолюємо вірність і витривалість у покликанні, а так само і нові покликання до богопосвяченого життя. Ми заходимо у медпункт.
Ага. О, вітаємо сестру Марію Мукачівську.
Це медичний кабінет.
Христос воскрес.
Істину воскрес.
Та сестра Мукачівська відповідає за сторону медицини, вона постійно на зв'язку з лікарями.
Сестра. Ага.
І все, що вони рекомендують, сестра ретельно виконує. І завдяки її старанності наші дітки, слава Богу, зараз всі здорові.
Так, я так розумію, що часто мусите контактувати з лікарями, бо така велика кількість дітей та...
Дуже часто. Або ми хворі, ми є... Ну, в Франківську в лікарні ми практично є щотижня, а то й кожного дня.
Угу.
Або це є планове, оскільки дітки маленькі і щомісячно повинен бути огляд, або хтось захворів, відповідно, треба відвести, на...
Угу. Угу. Угу.
здати аналізи одне друге. То в цьому сестра Мукачівська спец.
Добре. Ага. То хто у нас такий тут є маленький, файненький?
Аліночка після вакцинації має трошки температуру.
Аліночка? Ага.
То ми
Файно. Вітаємо Марину. Е, скажіть, як вам тут живеться?
Дуже добре.
Дуже добре. То ваша дитина, дочка ваша, та?
Так.
Ага.
Алінка.
Алінка, ясно, добре. А е, як ви довго тут живете?
Пі... Вже півроку.
Півроку, так? Ага. А десь хтось вас сюди направив, чи ви дізналися самі, вам сказали?
Ну, мені у лікарні сказали, що тут дуже хороше місце. Мені тут подобається, я з усіма подружилася, і мені дуже тут весело.
Угу.
Маєте компанію, та, фактично, та?
Да, дуже цікаво.
А як вам з сестрами живеться? Бо то, якби, знаєте, сестри монахині, монастир, а тут інакше.
Супер.
Суперово, та? Файно. Добре, а як ваша дочка? Як вона, як вона чується? Як їй весело тут? Гарно?
І теж тут добре, вона росте, розвивається, грається.
Ага. Та що, дуже тішуся.
Це маємо ігрову. Кімнатка є дуже малесенькою на таку кількість дітей.
Угу.
Оскільки вони є дуже творчі і треба будувати хатинки, всякі в них тут свої забави, то приміщення є дуже малесеньким.
Та-та-та.
Тому маємо на другому поверсі зараз ремонти
Матінка,
Угу.
і в скорому часі відкриємо велику ігрову, де дітки будуть мати час розвиватися і добре проводити час.
матінка,
Так.
матінка, можна надів?
Можна на двір.
А то у вас тут ще один мешканець є, та?
Єлизавета, як звати нашу пташку?
Нуся.
Нуся. І що вона, ви її не навчили ще говорити, співати, не знаю, танцювати?
Що ви їй казали, що вона відповідала?
Ми казали, слава Україні, вона
Тіп? Але клас. Сестро, розкажіть, будь ласка, детальніше, як сюди потрапляють матері з дітьми і які, можна сказати, послуги, що ви їх тут навчаєте і які послуги їм тут надаєте?
Е, Матері до нас потрапляють з різних причин. Здебільшого це той випадок, коли мама є в той період, коли в неї мають забирати діток. Це є болючий момент, але їм надається останній шанс. І повірте, таких матерів є дуже багато, але лише деякі мають цей шанс. Тому ми завжди їм кажемо, ви мусите скористатися ним, бо не кожна мама має можливість бути тут і мати біля себе своїх дітей. Тобто розуміємо, що це вже останній час для мами, коли служби у справах дітей роблять відібрання. І як останній шанс вони потрапляють до нас. Тому вони сюди приходять на прохання служб у справах дітей.
Угу.
Мамі надається останній шанс. Або це є м, ті люди, з якими працюють наші отці чи сестри. І знаючи, що є такий випадок, хочеться допомогти рятувати.
Угу.
Тому дається їм цей шанс. Вони потрапляють до нас, і насправді для них це починається школа. Якщо для нас елементарні речі встати вранці, застелити ліжко, почистити зубки, гігієна – це є елементарні речі, то для цих матерів це є школа. І з цього ми починаємо, з вставання. Це дім, це є, я вам скажу, будинок особистої боротьби над собою, великої праці. І я вам скажу, результати є дуже великі. Ви самі бачили, ці матері, які зустрічають своїх дітей, які готують своїм дітям, які сидять поруч з ними, які розмовляють з ними. Та дуже часто їм нелегко це дається, адже дітей є загублений певний період часу, коли мама не мала часу для дітей, скажімо так.
Угу.
А, а зараз вони є разом. І, і це є одне чудо, яке ми спостерігаємо кожного дня. Це є величезні зміни. Вони практично без будь-якого лікування, вони залишають своє минуле життя, яке було Дуже-дуже глибоким. І, і тому це є хата певного Божого провидіння і певного Божого милосердя, бо міняється доля не тільки однієї мами, міняється доля їхніх дітей. Вони вчаться жити зовсім по-іншому.
Угу.
І, і тому наше, наше життя є дуже просте. Ми живемо з ними двадцять чотири на сім, ми супроводжуємо їх абсолютно всьому. В той же час, коли наші двері є завжди відкритими. Ми не зачиняємо двері. Тобто мама, яка не погоджується на умови перебування тут, може його покинути в будь-який момент. Проте таких матерів немає, тому що вони хочуть допомогти своїм дітям, вони хочуть зберегти своє материнство, вони дуже люблять своїх дітей. Треба починати з того, що ці матері у свій час були недостатньо улюбленими, вихованими чи то в державних закладах, чи при сім'ї, але на вулиці. І тому звідти звідси починається велика криза особистості в них. Але мало-помалу, ви сьогодні самі є свідками того, як вони добре виглядають. Вони починають доглядати за собою, вони починають мати певні цінності в житті, і найперше, найпершими для них стають їхні діти, коли в минулому це було останнє, про що вони думали.
Як довго матері перебувають в цьому будинку і е, чи є якийсь певний термін, після якого вони мусять його покинути, чи можуть бути доти, доки потрібно?
Матері є в нас до тих пір, допоки вони потребують нашої допомоги. Коли вони приходять до нас, це починається процес е- зросту. Е, на початку вони вчаться поважати себе, любити своїх дітей, доглядати. Коли вони пройшли цю адаптацію і, скажімо, вже стосунки між дітьми, між дітьми і мамою е, є здоровими, мама має повне право піти на роботу. Тоді, коли вона вже працює, вона стоїть на ногах, вона впевнена в собі, вона любить своїх дітей і минуле життя вже не є причиною, щоб вона повернулася до, до чогось подібного, вони можуть спокійно полишати цю, цю хату і вже йти в самостійне життя. Скільки часу потребує, це є кожен окремий випадок. Маємо маму, яка зараз, надіємося, у червні покине наш будинок з дуже гарним кінцем.
Угу.
І вона у нас одинадцять років.
Ого, серйозний термін.
Та, вона була в свій час наймолодшою мамою в Україні. Зараз ми маємо вже квартиру для неї, закінчуємо останні ремонти, штрихи, і вона зі своєю донечкою переїжджає до, до місця, де вона буде вже постійно. Вона працює, мама є дуже серйозною, хорошою мамою. І дуже сподіваємося, що майбутнє в її руках, і вона, вона реалізується як мама, як дружина, бо є дуже хорошою. Е, вилучення з цього дому можуть бути тільки через порушення.
Угу.
Якщо вживають алкоголь, не доглядають своїх дітей, крадіжка і ем, використання погано засобів масової інформації.
Ага.
Так, це є чотири причини.
Добре.
Інших причин в поведінці, в тому, що вона не справляється зі своїми дітьми, це не є причиною, щоб їх вилучати. Це є, ця хата є якраз для того, щоб їх навчити любити і бути любленими.
А ми вітаємо Аню, і Аня нам зараз покаже свою кімнату.
Тут моя сестра маленька, їй шість років, вона тут спить.
Ага.
Тут моя сестра, друга, в мене дві сестри, її дев'ять років.
Ага.
Її звати Віка, а тут Ангеліна. Тут сама я сплю.
Угу.
Класне ліжко. А тут моя мама.
Файне, так. Ясно. А мама як називається твоя?
Марія.
Марія. І що, як, як вам тут живеться всім разом?
Ну, файно, дуже класно.
Так.
Файні поїздки.
А, любите їздити в поїздки, та? А де були недавно, пам'ятаєте?
Та у Львові, такому будинку, там, де багато розваг, можна політати на літаку.
Ух ти.
Угу.
Нічого собі.
Ми самі зі Львова.
А ви зі Львова. Ага, гарно.
Угу.
Ти ходиш до школи?
Та, четвертий клас.
Четвертий клас. Гарно. Як тобі вчиться?
Файно.
Які, які предмети любиш найбільше?
Малювання.
Малювання любиш? О, нічого собі. А маєш якісь малюнки нам показати, може?
У мене немає.
М-м, нема, ну нічого.
Альбом такий є, у мене в школі є.
Ага. В школі.
Тут у нас шафа, тут у нас тут аж шампуні, а тут якісь резинки і сама розмальовка.
Угу.
Ангеліна на ній малює.
Ангеліна малює нам розмальовку. То ви всі любите малювати, та не тільки ти.
Так.
Ох ти. А ти скажи мені по секрету, з сестрами дружиш?
Вони нам не друг.
А хто?
Вони наша родина.
А родина, та що ти? Супер. І що, а, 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 як от ви дружите з сестрами, як, як то родина виглядає? Що, що ви з ними робите, розкажи? Разом.
Ми з ними спілкуємось разом, ділимось секретами. Ми завжди поряд.
Дуже файно. А молитися любиш?
Люблю, ми разом молимось зі сестрами.
Дуже файно.
Особисто у нас є і служба, тобто вдень, і вервиця вночі. Ми два рази молимося.
Ого, навіть вночі. За день так молитись по, по, серйозно.
Угу. Так само, як і зуби.
Та як зуби чистите. <laughs> То клас. Молодці, молодці. Дякую тобі дуже, молодець.
Це є кімната одної мами, це є тетя Аня наша. Вона живе тут зі своїм синочком.
Ага.
І на деякий час вона зараз доглядає хлопчика, мама якого знаходиться в лікарні.
Дуже файно.
А це наша крихітка Назарчик.
Ага. А, то Назарчик. Бачили, як він активно бігав сьогодні. В їдальні, то що він пішов спати.
Солодкий наш.
Який Назарчик.
Так. Тетя Аня нам робить велику послугу, бо день і ніч вона разом із ним.
Дуже затишно. Угу.
Яка гарна наша. Тьоті Ані є дуже особлива історія.
Угу.
Спочатку до нас потрапила її донечка з трьома своїми дітками, а тьотя Аня залишилася вдома. Потім її синочка забрали до нашого е, дому милосердя, і тьотя Аня, незважаючи ні на що, вона дуже любить своїх дітей, вона залишає то минуле життя, яке було не, не зовсім добре. І зараз вона своїм синочком і своєю донечкою. Та Христинка, яку ми бачили, це її внучка.
Та ви що?
І тьотя Аня в результаті стала бабусею для всіх дітей. Всі діти кличуть її бабусю.
Клас, клас.
Правда?
Але файно, я так все тішу, слухайте, дуже гарно.
Дякую.
Цю кімнату і ще одну кімнату ми зовсім недавно поміняли меблі і зробили ремонт.
Угу.
А зараз робимо ремонти там в ігровій, і з часом воно все.
Такі файні світлі, світлі кольори. А хто тут живе з вас, дівчата?
Хто живе?
<laughs> Так, як ти називаєшся?
Я. Христя.
Христя. Христя, ти тепер зі школи прийшла, та? Я так бачу недавно. В який клас ходиш?
П'ятий.
П'ятий.
Це наш соловейко. Вона дуже гарно співає.
Соловейко? Та, дуже файно. Слухай, а, а давно тут живеш? Подобається тобі?
Так.
Як, я всіх питаю, як з сестрами вам дружиться і живеться?
Дуже добре.
Та, знайшли спільну мову?
Давно вже.
Давно? А що вам подобається от в сестрах і взагалі в цьому будинку?
Все.
Все подобається, так?
Тут всі дуже добрі.
<laughs>
І тут вже всі як свої.
Файно.
Здорово. Як було в школі?
Гарно.
Гарно? Молодець.
Добре.
Це кімнатка маленька для однієї мами з однією дитиною. На даний момент тут живе Таня, мама, і Леся, її донечка, яка вчиться в п'ятому класі. Вона щойно прийшла зі школи.
Угу. А сестро, вистачає місця на всіх?
Тіснувато. <laughs> Так, хотілося б більшу хату, бо є набагато більше прохань від того, що ми можемо прийняти.
<laughs> Тіснувато. Угу.
Лише за останній місяць, так сказати образно, то десь було шість прохань. То я мусила відмовити шістьом, бо ми просто вже не поміщаємося ні в столові, ані по кімнатах. Бо найкращий варіант – це коли мама має свою особисту кімнатку з своїми дітьми, і це дає їй певний простір, певну свободу.
Має. Має. Має, має, має.
А ми вже помістили в одну кімнату двох матерів разом, оскільки бракує місця.
Угу.
Але це був той випадок, коли ми не могли відмовити у допомозі.
Ясно. Добре. Та бажаємо вам розвитку <laughs> і більше місця.
Дякую.
Бо та такі справи дуже важливі робите.
Ми заходимо в майбутню нашу ігрову кімнату. Якщо ви внизу бачили дуже маленьку, то це вже приміщення, яке є набагато більшим в порівнянні з низом, де діти будуть мати облаштовано абсолютно всім.
Угу.
Надіємося, що знайдемо спонсорів.
Ага.
І тоді це буде місце, де діти будуть проводити час, і ігрову кімнату вони люблять найбільше.
Надіємося.
Ця кімната – це буде кімната для матерів, де вони можуть тут збиратися, де можуть почитати книжку.
Та.
Вони сидять собі тут, можуть попити каву свобідно, як вдома, а тут у них будуть дітки гратися.
Ага, таке.
Хочемо створити умови, де...
Фактично простір такий окремий, та?
Так, це є дуже важливо.
Телевізор.
Буде телевізор, тут буде телевізор.
<laughs> Важливо, щоб був телевізор, та?
Не, там на краще.
Є дуже важливо, щоб матері відчувалися тут, що вони є вдома.
Угу.
Вдома ніхто нікого не питає, коли має сісти на диван, почитати книжку. Виконали свої обов'язки і йдуть відпочивати. А відпочинок не, не, не полягає в тому, щоб лягти на ліжко і лежати. Так?
Так.
І саме такого способу життя ми хочемо навчити матерів.
Угу.
Свобідними, розумними, які вміють добре проводити час і в той же час формуються як самі особистості, не занедбуючи своїх обов'язків щодо дітей.
Угу.
Тому вони тут розвиваються, а тут їхні дітки граються.
Добре. Дай Боже щастя вам.
Це наші майстри.
Майстри працюють, робота кипить, люкс.
Так.
Дуже гарно.
Ці майстри нам допомагають дуже багато. Ця кімната буде служити нам для залу навчання. Тут дітки будуть вчити уроки, а в той же час хочемо мати це приміщення для розвитку. Тобто, щоб була хореографія, малювання, запрошувати різних волонтерів, які часто приходять, і розвивати наших діток. Ідемо звідси, бо перетворюємося на білих.
Тікаємо. Зараз маємо нагоду трошки поспілкуватися із сестрою Марією Мукачевською, яка також тут, власне, служить. І, сестро, розкажіть нам трохи більше про ваше служіння, в чому воно полягає, які маєте тут обов'язки в цьому домі.
Е, Найперше, що, як казав Ісус Христос в Святому Письмі, все, що ви зробили найменшому з моїх, ви для мене зробили. І розуміється, що робиться найперше для Бога, і це вже дає велику радість. І також, коли ти робиш для них, і вони розуміють, що є хтось, хто їх любить, найперше даємо їм зрозуміти, що їх Бог любить, і що вони не самі. І так само, чим можемо, і ми проявляємо до них свою любов, щоб вони більш відчувалися щасливіші, спокійніші. І також це, коли ти чим більше даєш, тим більше маєш радість від того, що ти даєш іншим.
Ще, сестро, якщо говорити про особливості служіння і потреби, які має цей будинок на даний момент, як би ви їх описали?
Ем, такі, якби, найбільших потреб ми дуже хочемо огородити нашу, нашу територію, щоб дітки могли спокійно гуляти, бавитися, бо все одно, як, як діти, вони люблять вийти на вулицю, деколи навіть самі, і тоді оце якби наша така найбільша, найбільша наша потреба.
Угу, потреба на даний момент.
Так.
Ноги рівно, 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 рівно. А то тебе сам. Крися, бери її з другої сторони.
Так, ми з вами вийшли на двір, дорогі друзі, щоб побігати трохи з дітьми. Добра погода дозволяє.
Боже, ну Христю! Христю!
Хтось трошки босий їздить на ровері. А зараз діти хочуть для нас затанцювати. Ми з вами, дорогі друзі, маємо нагоду це все побачити.
Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію.
Це два світи, ми завжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Але я вам дякую, як мені тут було файно з вами, я думаю, нашим глядачам також, тому що це неймовірний такий дух такої фактично великої-великої родини. Дякую вам, дякую вам і сестри, і всім мешканцям цього будинку за те, що ви тут творите цю гарну атмосферу і так гарно живете. Дякуємо. Бажаємо вам розвитку, бажаємо вам нових здобутків. До зустрічі в наступних відео на живому телебаченні. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Слава Україні! Героям слава!